Телеканал Броди online презентує професійна відеозйомка подій, фотосесії та швидкий монтаж. Шукаєте людей для якісної фото та відеозйомки? Телефонуйте нам нуль дев'яносто три п'ятсот три дев'ятсот, нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот або нуль п'ятдесят шістсот п'ятдесят сім вісімдесят сім сорок один. Весілля, дні народження, випускні, хрестини та багато іншого. Запам'ятайте свою життєву мить.
Задекларована праця підтримує країну. Особливо зараз сплачені за кожного оформленого працівника податки – це внесок в економіку. Дізнайтеся більше про роботу під час воєнного стану на сайтах D S P крапка gov крапка U A та Праця in U A.
Магазин будівельних матеріалів, що у Бродах, переїхав. Відтепер він на новому місці. Крамниця, що раніше була розташована поблизу Великої церкви, тепер функціонує на іншій вулиці біля ресторану «Старий млин». Тут в асортименті товару для якісного та сучасного ремонту є все необхідне: шпаклівка, фарби, лаки, гіпсокартон, профілі, шпалери, драбини, рулетки, змішувачі, самоклеючі плівки, замки та серцевини, вимикачі і розетки, а також необхідний товар для сантехніки. Серед різноманіття товару знайдете також шурупи і болти різного діаметру. В наявності є ручні інструменти. Завітайте у нове приміщення магазину «Все для дому», аби ваша оселя була ще затишнішою. По вулиці Веста, чотирнадцять, неподалік від автошколи, продається двохповерховий будинок. Є вмонтований гараж та шість сотих землі. Ціна сімдесят тисяч умовних одиниць. Телефонуйте нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот, нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот. На вулиці Торфяна, чотирнадцять продається цегляний будинок, складається із п'яти житлових кімнат житловою площею сто дев'ять і сім метри квадратних, кухня, двох коридорів, ванни, вбиральні, підсобної та підвалу. Загальна площа сто дев'яносто один метр квадратний. Ціна вісімдесят тисяч умовних одиниць. Телефонуйте нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот, нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот. У Бродах на вулиці Полуботка, двадцять вісім продається одноповерховий житловий будинок. Ціна двадцять вісім тисяч умовних одиниць. Телефонуйте нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот, нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот. Інтернет-провайдер Matrix Telecom надає якісний, безлімітний, швидкісний інтернет. Оплата за швидкість п'ятдесят мегабіт становить сто гривень, а за сто мегабіт сто тридцять гривень. Унікальна пропозиція від Matrix – це перегляд цифрових каналів у трьох платних пакетах. За вісімдесят гривень зможете переглянути сто п'ятдесят сім цифрових каналів, За дев'яносто дев'ять гривень двісті сім каналів та за сто тридцять дев'ять гривень двісті двадцять п'ять каналів. Підключення до мережі безкоштовне. Щоб отримати якісний та швидкий інтернет, телефонуйте за вказаними номерами нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот або нуль дев'яносто сім п'ятсот п'ятнадцять сорок дев'ять сорок вісім, нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот або нуль дев'яносто сім п'ятсот п'ятнадцять сорок дев'ять сорок вісім.
Задекларована праця підтримує країну. Особливо зараз сплачені за кожного оформленого працівника податки – це внесок в економіку. Дізнайтеся більше про роботу під час воєнного стану на сайтах D S P крапка gov крапка U A та Праця in U A.
Шукаєте якісні та оперативні новини, що стосуються міста Броди та району? Вмикайте нашу постійну рубрику «Броди Ньюз» з понеділка по суботу і будьте в курсі усіх подій.
У цей важкий час для нашої країни подаруйте декілька хвилин щастя, радості та тепла своїм рідним, друзям, близьким та коханим. Святковий день приносить щастя у кожну домівку.
Бачиш красиву дівчину на вулиці та боїшся з нею познайомитись? Тоді дивись телепередачу «Метод Грача» на телеканалі Броди online.
Що таке успіх і як його досягнути? Про це знають герої нашої програми. Таємниці успіху на Броди online.
Розкажіть свою історію про те, як Майдан або війна змінили ваше життя. Номери телефонів зараз на ваших екранах. Пам'ятаємо, що лише спільними зусиллями ми зможемо подолати війну в Україні і повернути втрачений Крим і Донбас. Миру нам усім, нехай щастить, побачимось.
Здоров'я це запорука щасливого та довгого життя. Тож як його зберегти та примножити, дивіться у телепередачі «За лікарським рецептом» на телеканалі Броди online.